Сьогодні особливий для України день. У Брюсселі підписано політичну частину угоди про асоціацію із Є С. Тож ми запросили у студію заступника директора Центру європейської та євроатлантичної інтеграції Черкаського національного університету Василя Мосієнка. Вітаю вас, дякую, що завітали. Я б сказала, що непростий кривавий шлях був до цієї події, однак маємо результат.
Навзаєм.
Перший крок до членства у Євросоюзі. Що нам, українцям, від цього чекати?
Я вважаю, що сьогоднішня подія є досить важливою в зовнішньополітичному житті нашої держави, тому що сьогодні, по суті, наступив новий етап у відносинах між Україною та Європейським Союзом. Тобто угода про партнерство та співробітництво, яка була укладена в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, фактично замінена угодою про асоціацію. Сьогодні очільники Європейського Союзу та прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк підписали політичну частину угоди про асоціацію. Ця угода є досить важливою в контексті повернення України в лоно європейської цивілізації та тих цінностей, які сповідуються в Європейському Союзі. Тобто це плюралістична демократія, права і свободи, це верховенство права, це боротьба з корупцією.
Якої підтримки чекати від Європи нам?
На даному етапі відбудуться організаційні процеси щодо ратифікації цього документу, тобто ми маємо справу з початковою стадією, тобто підписання. Надалі угода буде ратифікована учасниками Європейського Союзу та Верховною Радою України. Зрозуміло, що ми поки що не маємо тексту підписаної угоди і оперуємо лише даними Ем Зе Ес України, яка повідомила, що не виключно буде підписаний також заключний акт, тобто документ, який, по суті, визначить порядок введення в дію цієї угоди.
Так.
Тобто порядок цей передбачає двоетапну процедуру.
Угу. Ну, Росія, звісно, не в захваті від того, що відбулося сьогодні у Брюсселі. Не забарилась реакція Москви на ці події. Зокрема, міністр закордонних справ Російської Федерації Лавров заявив, я зацитую, підписувати угоду про асоціацію з Є С України слід було після проведення виборів. Мені здається, що тільки домовившись у своєму домі, досягнувши національної згоди, можна вирішувати проблеми, які викликають величезні протиріччя у самій Україні. Ось така думка у Росії. Що ви на це скажете?
Можна дискутувати з позицією очільника зовнішньополітичного відомства Російської Федерації. Тобто, по суті, ми маємо справу Ситуацію, коли і в рамках Європейського Союзу звучали позиції щодо того, що зарано з Україною підписувати угоду про асоціацію до проведення президентських виборів, тобто до двадцять п'ятого травня. І лише після легітимізації офіційної органів влади відповідно підписувати цю угоду. Проте Україна звернулася до Європейської Ради, і Європейська Рада шостого березня на своєму позачерговому саміті прийняла рішення, незважаючи на позицію, зокрема Франції, підписувати угоду, але поетапно, як цього хотіли ряд країн сталої демократії, такі як Німеччина, так і наші протектори, партнери Польща та Литва.
Арсеній Яценюк наголосив те, що політична і економічна частини підписуються окремо, це позитивно. позитивно. На вашу думку, взагалі, коли планується підписання економічної угоди?
Дійсно, в нинішній ситуації, в тому числі і в контексті заяви Лаврова, підписання політичної складової окремо від економічної створить належне тло для президентських виборів і дещо стабілізує, можливо, і настрої ті, які існують в східних областях, тому що промисловий схід заклопотаний можливі негативних, можливістю негативних наслідків підписання угоди про зону вільної торгівлі. Тому ми маємо розраховувати на те, що Європейський Союз другу частину угоди запропонує підписати після президентських виборів. Тобто називаються, як правило, дві дати.
Угу.
Або ж це, відповідно, подія відбудеться в травні місяці цього року, або ж на початку дві тисячі п'ятнадцятого року.
Ну, якщо вже забігати наперед, які бонуси нам будуть від підписання цієї угоди в Україні?
Щодо політичної угоди, то я думаю, що в першу чергу зразу ж ми маємо відчути політичні аспекти співпраці з Є С, тому що вже перша політична акція – це вибори, мають бути проведені чесно, прозоро, як це відбувається в європейських державах. Другий аспект – це, зрозуміла, боротьба з корупцією, тому що, власне, в контексті формування нової влади, в контексті проведення люстраційних процедур це є досить важливим чинником. По-третє, це те, що стосується всіх українських громадян, це створення дієвого механізму захисту прав і свобод, в тому числі колективних прав і свобод.
А щодо територіальної цілісності, там є якісь гарантії?
Щодо питань територіальної цілісності, тут ми маємо звертати в першу чергу увагу до тих процедур, які існують в рамках Організації Об'єднаних Націй. Тобто ми все-таки очікуємо на проведення Генеральної асамблеї О О Н, яка має ще раз підняти українське питання щодо, власне, територіальної цілісності та суверенітету.
Про перший крок до членства у Євросоюзі ми говорили із заступником директора Центру європейської та євроатлантичної інтеграції Черкаського національного університету Василем Мисієнком.